Привіт, друзі! 18 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Німеччина відправляє до України ракети Таурус, але не звичайні. Міні-Таурус, так називаються дрони камікадзе, які мають унікальні характеристики і по далекобійності вони навіть будуть перевищувати традиційні Тауруси. Скільки їх відправлять і що коїться сьогодні в Ріо-де-Жанейро? Там не бал-маскарад, ні, там не карнавал, там реальна суперечка через удари Росії по Україні, які відбулися напередодні 17 листопада. І тепер думка багатьох лідерів країн світу суттєво змінилась, особливо на тлі рішення Білого дому дозволити нам бити ракетами «Атакамс» по території Росії. Про це зараз все детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, тому що того хейту, тих коментарів, просто маса, яка зараз гуляє в ЗМІ, ну його треба розгребти. Оцю купу треба розгребти, давайте спробуємо розібратися з цим. Але розпочну з однієї невеличкої деталі стосовно нових облич на каналі. Друзі, я нікуди не зникаю, я буду готувати підсумкові відео, ранішні огляди, буду записувати їх зі своїми колегами, але оскільки сам я фізично все не встигну зробити, тому наша команда розширюється. Відтак, прошу вас оцінювати роботу наших ведучих, гостей, яких ви добре знаєте, пишіть коментарі, це все робиться для вас. Отже, рішення Сполучених Штатів Америки зняти обмеження на далекобійні удари стосується лише Курської області. Так вранці писали засоби масової інформації. ЗМІ, але не офіційні повідомлення. Що ж з офіційного? Вашингтон повідомив Берлін про рішення надати Києву дозвіл на удари ракетами «Атакамс» по російській території. Речник уряду Німеччини. Це офіційно, друзі. Куди бити? Ну ніхто ж не буде казати, куди бити. Журналісти допишуть, лише Курська область, лише 200 км, лише 300. Це військова таємниця. Але сама Німеччина поки що не змінює свого рішення надати Україні далекобійні ракети, але готова поставити нам 4 тисячі штук дронів камікадзе, унікальних просто за своєю суттю, які обладнані, друзі, штучним інтелектом. Про це офіційно повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і підтвердив факт постачання цих безпілотників в Україну. Таким чином, це офіційно. Тому, звісно, пресу потрібно читати. Це цікаво, це нормально, але давайте будемо її аналізувати. Міні-Таурус мають дальність польоту вчетверо більшу, ніж у стандартних українських дронів камікадзе, і водночас коштує значно дешевше за закордонні аналоги. Ціна не називається, точні характеристики, я думаю, скоро ви дізнаєтесь від моїх колег-військових експертів, ми і в себе на каналі це будемо обговорювати, тому я вам рекомендую тут залишатися. Але 4 тисячі штук міні-Таурус, які будуть летіти по території Росії, ну це однозначно. Ну ви ж розумієте, що це не менше, ніж, наприклад, передали б нам 100 ракет Таурус. Тому що ракет Таурус У Шольца не так багато. Їх, за оцінками військових експертів, моїми дослідженнями, приблизно 500 штук. Це небагато, і тому вони будуть їх тримати для себе. Відтак і речник Бундестагу говорить про те, що поки що Берлін це питання не змінює. В той же час сьогодні у Ріо-де-Жанейро стартував дуже цікавий захід – саміт Великої Двадцятки. І якщо напередодні всім було зрозуміло, як буде виглядати підсумкова декларація, зараз ситуація суттєво змінилась. Особливо на тлі рішення Джозефа Байдена дозволити бити по території Росії. І особливо після того, як до війни долучились північно-корейські війська, і в тому числі було задано масованого удару по Україні, і особливо після того, як Байден переговорив із Сі Цзіньпіном. Вони зустрічалися раніше в Перу на саміті АТЕС, Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Тут вони продовжать свої діалоги і зустрічі, і це якраз, як на мене, така відповідь на ту ескалацію, до якої сьогодні вдається Росія, залучаючи Північну Корею до цієї війни і заручаючись підтримкою Китаю. Тому ставити крапку у питанні, як завершиться війна Росії проти України, поки що зарано. Хоча на болотах дуже заверещали. Вони просто виють, тому що я от ще вчора бачив купу дописів російських блогерів, які кажуть, ну все, це третя світова війна, уже все, НАТО втягується в війну. Путін ще у вересні місяці сказав, що як тільки такий дозвіл буде наданий, то це означає, що НАТО у війні. Окей, НАТО у війні, ваш хід, Росія. І бачу дуже багато дописів про те, що ліберали люблять війну. Ну, добре, що вони хоч наостанок змінюють свою позицію, маю на увазі наостанок каденції Джозефа Байдена. На саміті Великої Двадцятки також з дивною ініціативою виступить і Ердоган. Він повідомив, що має намір представити там мирний план замороження війни в Україні, про це пише Блумберг. Якщо пише Блумберг, то інформація була злита 100%. Серед пунктів плану – створення демілітаризованої зони на сході Донбасу. Ми 100 разів вже це обговорювали. Ніхто не розуміє, хто буде контролювати там неведення вогню, які голубі шоломи там можуть бути, які миротворці. Немає ні в кого цього розуміння, але пропонують. Наступне. Продовження військової підтримки Києва. Це хороша теза. Добре, мені хотілося б, звісно, щоб Ердоган не лише нам продавав, а й передавав зброю і побільше. І також пункт, який пов'язаний із вступом України до НАТО. 10 років ми нікуди не ходимо. Ну, НАТО, в принципі, і нині нас не дуже хоче брати до свого союзу. Тому, як на мене, найголовніша пропозиція, нереальна у своєму здійсненні поки що запропонована Ердоганом, це демілітаризована зона і в цій зоні миротворча місія. Після дзвінка Олафа Шольцу Путіну виникла певна, ви так помітили, суперечка між лідерами країн, які узгоджували, до речі, цей дзвінок, Сполучені Штати Америки, Макрон з Франції і Кір Стармер із Британії, прем'єр-міністр чинний.
І на перший погляд дійсно може видаватися, що позиції були не узгоджені. Я так не думаю. Я переконаний в тому, що позиції були узгоджені. Хтось міг не погоджуватися з ініціативою Шольца, але не заперечували її. Оце головний момент. В принципі, ну ніхто ж не може Шольцу заперечити, але оскільки ці країни чотири є найпотужнішими в блоку НАТО, то я абсолютно впевнений, що вони повинні були б узгодити на 100% одну чи іншу дію для того, щоб її або реалізувати, або блокувати. Коли ви залишаєте поле для маневру, це якраз і привід для Шольца, можливість для Шольца зателефонувати Путіну. Дзвінок нічого, кажуть, не дав. Не погоджуюсь. Не погоджуюсь, тому що цей дзвінок знову переконливо засвідчив позицію Путіна для тих, хто вагався, а саме Байдена, Макрона і Стармера. Ціна дуже висока цього дзвінка, але, друзі, давайте не будемо перебільшувати чи применшувати удари, ті, які вже Росія наносила по Україні. І, на жаль, це не останній удар. Тому я всім бажаю, хто мене дивиться, залишатися живими і цілими, щоб ваші родини були живі і цілі. Але після цієї всієї дискусії Макрон і Стармер відмовилися спілкуватися з Путіним і сказали: ні-ні, ми не будемо. Звісно, Шольцу можна було б закинути, але Борис Пісторіус говорить про передачу 4000 міні-таурусів до України. Це якраз є та підтримка, про яку активно сьогодні говорять, в тому числі в Брюсселі, так саме сьогодні, 18 листопада, де проходить саміт міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Що стосується Макрона, ще кілька слів, тому що вчора з'явилася інформація, що нібито французи також дозволяють бити по території Росії скальпами, їх нібито передали 10 штук. І британці нібито дозволяють, ще раніше дозволяли нам це робити, Кір Стармер про це заявляв, але потім ця заява була девальована, тому що Білий дім був проти, ну а тепер за великим рахунком ні одні, ні інші не проти, але що говорять, до прикладу, у Міністерстві закордонних справ Франції? Очільник відомства Жан-Ноель Барро заявив, що дозвіл Києву завдавати ударів французькими ракетами великої дальності з військових цілей на території Росії залишається одним із варіантів. Поки що нічого не змінилося. А що змінилося, що не змінилося, так і не зрозуміло. Тому що рішення нібито було, французи не проти, щоб ми били по території Росії, але формально воно не озвучено. Але, бачите, вже ці тези підтверджують навіть не представники самих країн, а речники Німеччини, який підтвердив ініціативу Байдена, точніше дозвіл Байдена. Тому слідкуйте за цими маніпуляціями в умовах такого непростого геополітичного протистояння, це нормальна історія. На підтвердження того, що дозвіл є. Дві заяви, одна від міністра закордонних справ Анналени Бербок, Німеччина. Вона сказала, що так, дозвіл є. І також твіт президента Литви Науседи про те, що Україна тепер може атакувати далекобійними ракетами військові об'єкти на Росії. Який ще вам дозвіл потрібний, щоб всі заспокоїлися, що можна бити? Пишуть, що нібито лише по Курській області. Це пишуть. На паркані теж можна що завгодно написати, друзі. Ніхто не буде говорити, куди можна бити, але росіяни вже малюють карти безпечних зон. Ви їх вже бачили чимало.
Тому тут питання, слава Богу, зрушило з місця, і я маю абсолютне переконання, що воно було погоджене із Дональдом Трампом. Хоча Дональд Трамп молодший сьогодні написав відповідний пост у своїй соціальній мережі, що дозвіл чинного президента Джозефа Байдена на удари американської далекобійної зброї по території Росії – це ганьба, цього не можна було робити і так далі. Він хоче розпочати Третю світову війну, в той час батько мовчить. Дональд Трамп старший нічого з цього приводу не говорив. Відтак я вважаю, що ці позиції були погоджені, оскільки політика США у зовнішньополітичному векторі вона тягла. Вона не відрізняється від політики демократів чи республіканців. Вона є єдиною. Представляють її лише різні люди. Можуть вчиняти різні дії, але спрямовані на одне. Щоб ескалація не поширювалася за межі території, щоб стримати цю ескалацію, відтак удари по території Росії – абсолютно логічний в цьому плані крок, який підтримав би і Дональд Трамп старший. Але Дональд Трамп молодший ніяк не може потрапити в ногу з Дональдом Трампом старшим, зі своїм батьком. Ну, таке буває. Я думаю, що батько проведе з ним відповідну виховну бесіду. Хоча і інші там прихильники Трампа говорили про те, що ні-ні-ні, цього робити не можна. Знову ж таки, головним показником є заява Трампа. Ви її чули? Ні, я також не чув. Тепер, повертаючись, друзі, до саміту міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де в тому числі обговорюється це питання удари по території Росії. Високий дипломатичний представник Європейського Союзу, який вже йде з посади, Жозеп Борель, закликав Європейський Союз зняти обмеження для України на удари вглиб Росії. Про це він сказав перед зустріччю з міністрами закордонних справ Європейського Союзу в Брюсселі. Риторика Бореля не нова, він про це говорив і раніше. Європейський Союз також підіймає дуже високо планки. Це не подобається багатьом у світі. Китай, який довго мовчав, він інколи випускає заяви, що стосується саме української кризи, як вони кажуть, сьогодні видав чергову. Говорить про те, що Китай виступає проти будь-яких кроків, які можуть призвести до ескалації українського конфлікту і зростання напруженості. Про це сказав прес-секретар китайського посольства у США. Ну, звісно, Китай нічого іншого не міг би сказати, в принципі, і говорить, що Китай ніколи не надавав летальну зброю сторонам конфліктів і суворо контролював експорт військових і подвійних технологій. Так відверто в очі бреше Лінь, прес-секретар китайського посольства у США. Ну, загалом, я думаю, вам Америку не відкрив. Китай постійно говорить, що він нічого не бачить, він нічого не чує, він нічого не знає про те, що росіяни вбивають українців, і вони знову ж таки товчуть воду в ступі, називаючи війну українською кризою. І навіть позиція Китаю стосовно участі північно-корейських військ у війні Росії проти України залишається поки що такою, дуже розмитою. Але є й дивні заяви, на сам кінець вам додам, тому що сказати, що однозначно змінилася позиція лідерів країн світу в Європі, що стосується підтримки України, ні. Історії з газом, які зараз не постачаються вже до Австрії, розповідаючи це Росія їх шантажує і так далі, ну, мені виглядає це трішки, м'яко кажучи, дурнуватими.
Так само, як і сьогодні сказав міністр закордонних справ Нідерландів про те, що торгівля між Китаєм та Росією безпосередньо впливає на європейську безпеку. І НАТО розглядає Китай як вирішального посібника Росії у її війні проти України. В той же час абсолютна більшість країн НАТО, всі країни НАТО продовжують торгувати з Росією. А їхня політика про недопущення постачання військових чи товарів з подвійним призначенням, ну це все бутафорія. Так, окремі санкції діють краще, окремі гірше, дещо вдається, але до цього часу Китай залишається спроможним допомагати Росії воювати проти нас, постачаючи навіть уже дрони. Про що я вам розповідав раніше, і ви це читали в багатьох засобах масової інформації. На цю хвилину, друзі, всі новини, які стосуються саме цієї дискусійної теми ракет по території Росії, тому дихаємо рівно. Процес пішов. Наступні тижні, як говорять і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і міністр закордонних справ Польщі Сікорський, будуть визначальними. В залежності від кількості переданої нам зброї буде і визначатися наш успіх. Сподіваємося і віримо, що ця кількість буде такою ж, як ракети Окей. Дрони камікадзе Міні-Таурус обраховуватися тисячами, і це буде вже вчора. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Прошу вас підтримати нашу роботу для вас, мої дорогі підписники. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!